Добрий день! Сьогодні в нас заняття ознайомлення з природним довкіллям. Тема нашого заняття «Завітала осінь». Добрий день, малюки! Привітайтесь залюбки! Час нам гостю чекати, з нею разом грати. Осінь господиня всюди походжає, в золото дерева одягає. Погляньте, малята, яка гарна осінь! Чим прикрашена спідничка? Якого кольору листочки? З осінню мандруватимемо, дерева всі вивчатимемо. Малята, пропоную трішки відпочити, виконати фізкульт-хвилинку. Ось червоний впав листок, а за ним каштанчик скок. Жовтий лист на землю ліг. Слідом знов каштанчик ліг. День за днем таке підряд. Падолист. Малята, давайте познайомимося з березою та кленом восени. Це берізка, чорно-біла одежина, зверху листяна хустина. Який стовбур? Якого розміру листя? Якого кольору? Листочок берізки подібний до краплинки. Це клен. Стовбур рівний, як колона, а листочки, як корона. Влітку листячко зелене, а як осінь, то червоне. Який стовбур? Якого розміру листя? Якого кольору? На що схожий листочок у клена? Правильно, листочки клена нагадують долоньку. А тепер пограємо, листочки відшукаємо. Дітки, давайте пограємо в дидактичну гру «Знайди такий самий листочок». В ліс піди, листочок кленовий знайди. В ліс піди, листочок березовий знайди. Молодці, дітки, гарно підібрали листочки. Молодці, малята, гарно попрацювали. А мені вже час з вами прощатися. До побачення!